Маємо колоду сімдесяти п'яти карт. Кожна карта — це наче планета, яка має кратери, тут їх троє, і має супутники або сателіти, їх так само троє. Розкажу про гру, яка називається «Висячі сади Семіраміди», таке було диво в Вавилоні, де, крім дерев, були красиві водоспади. За легендою, вони були з підсвіткою. І в нашій грі ми будемо саджати дерева. Дерева — це зелена карта. І будувати, створювати водоспади, деякі з підсвіткою. Це у нас водичка. Як саджаємо дерева? Зелена карта в даному випадку у нас має один кратер і три супутники. Шукаємо е, синю карту, водичку, з кількістю супутників, як на цьому дереві, відповідно, три.
Три.
Ну, десь ми її знайдемо. От, знайшов. Водичка у нас до цього дерева вже є. Щоб дерево росло, потрібно ще сонечко. Ми розміщаємо сонечко з іншого боку. Можна отак. Вертикально, горизонтально. Сонечко має бути скільки кратерів на, на, на дереві? Відповідно, один. Знайшли. тридцять балів заробив той, хто поставив останню карту. Інколи можна зібрати таку комбінацію дерева на, на руці. На руці двадцять балів. Далі водоспад. Водоспад з водичкою, само собою, де карти розміщуються послідовно по супутникам. Наприклад, це знову чотири. А, оце три. Перепрошую. чотири, три, десь буде два, десь буде два. У нас вже є водоспад. Три, три карти, де супутники послідовно зменшуються чи збільшуються, це вже, це вже водоспад. І рахуємо бали, бали е, не як тридцять балів чи двадцять на руці за дерево, а рахуємо усі супутники і усі кратери. Тут у нас е, вісім, десять, п'ятнадцять, сімнадцять балів. Тобто вигідніше робити е, дерева саджати. І е, якщо я знайду червоні карти, це як сонце або світло, е, де чотири цих е, чотири сателіта, От, знайшов. І карту червону без сателітів теж я знайшов. У мене виходить водоспад з підсвітками зовнішніми. Може бути і всередині, можуть червоні бути і е, зовні. Тоді ми додаємо до наших балів, відповідно, що у нас тут? сім і вісім. Заробляємо ще більше. Поїхали. Правило, в принципі, я розказав. Е, додам лише, що можна, наприклад, декілька дерев одночасно висаджувати, якщо знайти відповідні водичку, да? і, і сонце. Або навпаки, можна біля одного дерева ставити е, справа і зліва декілька е, синіх карт або декілька червоних, які в сумі, в сумі дають е, правильне, правильну кількість, відповідно, сателітів, супутників або, е, або кратерів. Роздаємо по п'ять карт усім. Перший гравець ходить той, у, у кого є літера, на картах є літери. Літера А, а якщо нема літери А, то літера е, Б і так далі.
Ей, в мене є ей.
А, так. Ольга, почекай, ти ж поки що не ходиш. Просто у тебе є право ходити. Є п'ять карт. А, верхню карту складемо на стіл. У нас це дерево. Дерево, яке має чотири кратери і три супутники. Перший ходить Ольга, у неї літера А. Вона е, може поставити водичку з трьома. Є така водичка?
Угу, угу.
Прекрасно. Водичку е, з трьома сателітами. Якщо раптом у мене є, а у мене взагалі немає червоних, що трошечки погано. Якщо б у мене була червона карта, карта сонця з чотирма, чотирма кратерами, я б заробив би тридцять балів.
Угу.
У мене немає, я можу йти на базар, наприклад, за червоною її теж немає. Якщо немає червоної, я можу спробую зробити водоспад.
Угу.
Водоспад, тут у нас три супутники.
Три.
У мене було б два, у мене було б чотири, немає. Пропускаю хід.
М, Я можу зробити водоспад чотири супутники.
Чотири.
Так?
А я тоді спробую А я тоді спробую. Ну, що я спробую? Не везе, не щастить мені.
Дерево? Дерево.
Беру ще раз. Так.
Угу. О.
Так, у мене червона карта. Це сонце. Сонце з чотирма кратерами. І це прекрасно.
Угу.
Я заробляю тридцять балів.
десять балів.
Або я можу зробити водоспад з підсвіткою. У нас тут три, чотири, а тут у мене два.
Три, чотири. Угу.
Єдине, що е, потрібно буде або ще одну червону зробити зовнішню підсвітку, або, або ще одну синю, щоб закрити цю підсвітку. Не може бути просто, просто одне незакрите, незакрите підсвітка, якщо це не, не з краю.
Але по балам.
По, по балам краще я все-таки зроблю так.
Дерево, так, так, посадили дерево.
Дерево.
Добре. Так, далі.
Ну, ми записали, тому що вихід.
Е, дерево хочу тут посадити. Це мені потрібно
Це водичка. Раз, два, три, чотири. Можливо, дерево. У тебе немає дерева з чотирма. Ну, але.
з чотирма супутниками, але в сумі. Раз, два, три, чотири.
О, вот. Вот варіант, коли е, Оля може заробити шістдесят балів за два дерева.
Угу.
Або це зроблю я.
Угу.
Водичка підходить. чотири супутники. І в сумі чотири супутники. А тепер рахуємо, скільки кратерів. І мені потрібно, комусь з нас потрібно буде червоно. п'ять кратерів. Відповідно, будемо е- ставити, напевно, дві карти червоних. От.
Угу. Тягни. Немає.
Водичка. А ну що сюди з водичка? Один. Один.
М.
Ні. І так ні. Я можу тобі завадити. Ну я просто, просто піду так, щоб ні вашим, ні нашим.
Там чотири, там три. Тут один.
Так. Ноль. Ну, да, це все ж.
Нуль.
Якщо.
Водоспад.
Да, якщо тут поставлю два, ну немає. Немає, вона теж, теж один. Якщо тут немає. М-м-м.
Три, один, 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 один. Чекайте. Три, два, один. А, ні, так. Спробувати. Навіть по діагоналі можемо будувати. Е, будувати водоспади або саджати дерева. Я йду на базар.
Угу. Знову.
О! Я заробив водоспад?
Так.
Ні, не заробив. <laughs> Мало, має бути два. Має бути два. <laughs> Давайте після базар. Так. Тут у тебе три. Три.
Угу.
Давай шукати дерево, яке підійде до, до трьох. Дерево. Вот, вот дерево. Але воно зайняте. Якщо ти підеш сюди. Ну добре, ти пішла сюди. Вже пішла.
Угу. Угу.
Річ в тому, що після е, гра йде до ста балів. Після того, як хтось перший заробляє сто балів, ми рахуємо ті карти, які у нас на руках, і е, віднімаємо загальні бали і кратерів, і, е, і супутників. Таким чином, не, не той, хто автоматично заробляє, робить перші балів сто балів, а той, у кого на руках ще менше. Enjoy!